Всі картини без назв, зображені на них кладки красномовно говорять самі за себе. Чорні та потрощені, безвихідь, яка часто тяжіє над творчими людьми. Зелені, рожеві, як символ віднайденої гармонії. Так тривало 10 років. Автор спочатку малював, потім перемальовував, доки не наважився показати широкому загалу.
Вони мені дуже милі, я їх дуже люблю. Я багато з ними пережив, можна сказати. І сьогодні, відповідно, буде їхнє захоронення. Бачите, вони всі є в чорних рамочках, я з ними прощаюся, більше їх, думаю, працювати над ними не буду.
Картини у білих рамках – це те, над чим митець працює нині. Рожеве небо, рожева трава, життя у рожевих окулярах. Одночасно з романтичними мотивами у цих роботах чимало реалізму. Талант автора у поєднанні несумісного.
Не так і часто в нас появляються молоді імена. Зазвичай вони групуються в якісь групи і чомусь виставкову залу спілки художників не то що стараються, обминають. Роботи досить на хорошому професійному рівні, тому що у рівні межі немає. У художника є майбутнє. Бажано, щоб було велике.
Привітати автора з першою персональною виставкою прийшли друзі та колеги. Більшість робіт для них, кажуть, стали відкриттям.
Художник різноплановий, він шукає нові тенденції або нові технічні ходи.
Як зізнається сам художник, на творчість його надихають природа, сім'я та робота. Тому робіт у білих рамках буде дедалі більше. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».